А тепер щодо умов, якщо ваше житло було пошкоджене, але підлягає відновленню. Це пошкодження мало бути вчинено внаслідок бойових дій і тільки після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. За результатами оцінки комісії, ваше житло має бути визнано таким, що підлягає відновленню. Воно має бути розміщено на деокупованій території або на території, де не ведуться активні бойові дії. Перелік територій, де ведуться або велись активні бойові дії та які були деокуповані, веде Міністерство реінтеграції. Також умовою для отримання виплати є те, що на момент огляду комісією це майно не було відновлено власними силами. І це дуже важливий пункт, адже більшість людей кидається самостійно ремонтувати своє житло і втрачає таку можливість. Допомога поширюється як на приватні будинки і квартири, так і на кімнати та інші житлові приміщення. Кошти, які ви отримаєте, можна буде використати на придбання будівельних матеріалів або на замовлення ремонтних послуг.